Токсичне лідерство – це тема, знаєте, складна, але надзвичайно важлива. Особливо, коли йдеться про такі середовища, як армія, де ставки найвищі. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чому це насправді не просто проблема поганих начальників, а радше збій у цілій системі, який потребує глибокого розуміння, щоб його виправити.
Ось, просто вдумайтесь у цю цитату лейтенант-командира Калаган. Вона одразу задає тон нашій розмові і дає зрозуміти, наскільки все серйозно. Тут не йдеться про поганий менеджмент чи якусь дрібнязковість. Мова про загрозу для добробуту людей, яка за своїм впливом дорівнює бойовому стресу.
І щоб ми всі були, так би мовити, на одній хвилі, ось офіційне визначення з доктрини армії США. Ключові слова тут негативно впливають. Це не просто вимогливий чи жорсткий стиль управління. Ні, це саме деструктивний стиль, що шкодить усім – і людям, і виконанню місії.
І хоча ми часто звертаємо увагу саме на поведінку, дослідники кажуть, що в основі часто лежить нарцисизм. Це ж класична модель, правда? Усі перемоги мої, усі проблеми ваші. І це створює таке середовище, де ніхто не хоче брати ініціативу, бо боїться стати наступним винним. І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Зазвичай, коли ми говоримо про токсичність, ми показуємо пальцем на одну людину. Але що, якщо це лише верхівка айсберга? Що, якщо проблема насправді набагато глибша і системніша? А відповідь на це питання, знаєте, криється в концепції, відомій як токсичний трикутник. Це така системна модель, яка пояснює, як токсичне лідерство не просто з'являється з нізвідки, а й чудово себе почуває і процвітає. Ключова ідея тут ось у чому. Для того, щоб токсичність розквітла, потрібні всі три компоненти. Це не шоу однієї людини. Це, можна сказати, ідеальний шторм, де деструктивний лідер знаходить правильних послідовників у правильному середовищі. Давайте тепер розберемо кожен з цих елементів. Отже, перейдемо до другого і, мабуть, найбільш недооціненого кута нашого трикутника – до послідовників. Їхня роль набагато складніша, ніж може здатися на перший погляд. І вона виходить далеко за межі образу простої жертви. Дослідники виділяють два типи послідовників, які, по суті, уможливлюють токсичність. Конформісти – це ті, хто мовчить і підкоряється, можливо, через страх, низьку самооцінку або відчуття, що нічого не змінити. А от колаборанти – це ті, хто активно допомагає токсичному лідеру, бо бачить у цьому якусь власну вигоду. Розуміння цієї різниці принципово важливе. У жорстко ієрархічних структурах, як от армія, сама система може підштовхувати людей до конформізму, адже заперечувати накази або ставити під сумнів авторитет керівника – це, по суті, порушення фундаментальних принципів, і це створює ідеальні умови для мовчазної згоди та пасивності.
А тепер давайте подивимось на це з абсолютно іншого боку. Що як талановита, компетентна людина, навіть потенційний лідер, сама стає частиною проблеми, але вже в ролі підлеглого. Це явище називають токсичним послідовництвом. І тут мова вже не про пасивне слідування за поганим лідером, а про активний саботаж хорошого чи просто легітимного керівника через власні амбіції. Це, знаєте, інший, але не менш руйнівний бік тієї ж медалі. І це не просто якась теорія. Історія дає нам дуже яскраві приклади. Один із них детально розібраний у цій монографії. І він показує, наскільки руйнівними можуть бути наслідки такого послідовництва. Генерал Макклеллан під час громадянської війни в США – це просто хрестоматійний приклад. Він був талановитим організатором, безперечно. Але як підлеглий президента Лінкольна він відкрито висловлював зневагу, ігнорував накази і просто вважав, що знає краще. Він був настільки переконаний у своїй правоті, що його дії межували з непокорою і, врешті-решт, серйозно підривали військові зусилля. Отже, ми поговорили про лідера і послідовника. Тепер давайте перейдемо до останнього, але не менш важливого елемента нашого трикутника – до середовища, яке дозволяє всьому цьому відбуватися і навіть процвітати.
Токсичність ніколи не виникає у вакуумі. Вона розквітає там, де є нестабільність, де ніхто не контролює владу, де інституції слабкі, а сама культура, можливо, навіть заохочує жорсткий авторитарний стиль, плутаючи його з ефективним лідерством.
І що ж є головним паливом для такого середовища? Цинізм. Коли люди втрачають віру в систему, у справедливість, у місію, вони стають пасивними, вони перестають боротися, бо просто не бачать у цьому сенсу. І так створюється замкнене коло, де цинізм породжує ще більше підстав для цинізму.
Ось ця цитата з дослідження, проведеного у Військово-морській академії США, блискуче ілюструє, як відсутність автономії та довіри просто вбиває ініціативу. Люди починають думати, а навіщо напружуватися, і просто намагаються залишатися непомітними. І це ідеальний стан для будь-якого токсичного лідера.
І знаєте, ця модель токсичного трикутника – це не просто красива теорія. Її підтверджують і цілком сучасні дослідження. Наприклад, ось ця робота з військово-морської аспірантської школи вивчала саме ці взаємозв'язки, надаючи нам реальні свіжі дані. Який же ключовий висновок цього дослідження? А такий, що існує прямий, статистично доведений зв'язок. Там, де є токсичний лідер, там рівень відданості самій організації набагато нижчий. Це є науковим підтвердженням того, що поведінка лідера і загальний стан середовища нерозривно пов'язані.
Гаразд, ми проаналізували проблему з усіх боків. Тепер найважливіше – що з усім цим робити? Як розірвати це порочне коло? І відповідь, як і сама проблема, має бути системною.
Дуже важливо зрозуміти, просто позбутися однієї токсичної людини – це все одно, що лікувати симптоми, а не саму хворобу. Якщо не зміцнити всю систему, на її місце рано чи пізно прийде інша така ж людина. Потрібна комплексна стратегія, націлена на всі три кути трикутника.
І ось як може виглядати такий підхід. По-перше, треба цілеспрямовано навчати лідерів розпізнавати токсичність у собі та інших. По-друге, необхідно зміцнювати відданість послідовників організацій, щоб вони відчували себе в силі сказати «ні». І по-третє, найскладніше, треба лікувати саме середовище, вирощуючи культуру поваги та прозорості. Тільки так можна досягти реальних довготривалих змін.
І, мабуть, найкраще все це підсумовує думка майстер-сержанта Флака. Це не просто якась адміністративна задача чи питання політики. Це моральне зобов'язання перед людьми, які служать, і перед майбутнім самої організації.
Тож наостанок залишається головне питання для роздумів. Як нам будувати такі організації, які не просто захищені від лідерів-одинаків, а й розширюють можливості послідовників та є стійкими до токсичного середовища? Адже мета не просто система, захищена від збоїв, а система, де кожен її елемент, лідери, послідовники та культура, є настільки здоровим і стійким, що токсичність у ньому просто не зможе вижити.